З наближенням Різдва багатьом європейцям доводиться заощаджувати, щоби вистачило на подарунки, економлять на одязі, опаленні або ж навіть їжі. І чимало людей шукають допомоги в благодійників. Стрімко зростає популярність гарячих кухонь і харчових пайків.
Макарони, олія, овочеві консерви. Стандартний пайок від іспанського Червоного Хреста. Двічі на тиждень в Алькалі де Енарес, неподалік Мадрида, його одержують півсотні родин. Серед постійних відвідувачів Тереза Банго, самотня матір трьох дітей.
Коли я приїхала з Конго, мала і роботу, і чоловіка, все було чудово.
Bueno, quand je suis arrivée ici, j'avais un boulot et je travaillais, j'étais mariée, ma vie était parfaite.
А з цією кризою ні чоловіка, ні роботи, я сама з дітьми, жити стало важче.
Mais après, tout a changé.
Іммігранти – лише половина відвідувачів центру. Решта – іспанці, що тяжко переживають кризу. Інмакулада Домінгес, приміром, звільнилася зі шкільної їдальні, бо мусила возити доньку до лікарні. Влаштувалася прибиральницею, та там їй припинили платити.
Що б я не відчувала, мушу тримати це в собі. Мої доньки не побачать сліз.
Лише у крайньому ступені відчаю іспанці звертаються по допомогу. В містечку понад 20 тисяч безробітних, а по пайки йдуть лише півсотні родин.
Que hasta ayer, antes de ayer, hasta hace un año, tenían un trabajo normal, vivían bien o vivían normal, y de la noche a la mañana se encuentran en el paro y entonces tienen que solicitar ayuda por parte de alguien.
Ще вчора, ще торік вони мали нормальну роботу і жили, якщо не заможно, то нормально. А тепер просять про допомогу. Гадаю, нічого принизливого тут немає, просто люди збилися з нормального шляху.
Y esa es su inquietud o su.
За межею бідності в Іспанії кожен п'ятий. Для порівняння, у Великій Британії нужденних удвічі менше. Але й там є категорії, які потребують допомоги – пенсіонери, мігранти, неповні родини, а також люди, що втратили роботу.
Як прийшов уперше, почувався страшенно приниженим.
Very humbling. First time I come here, I got really upset actually because I didn't know nothing about a place like this coming here.
Мене зустріли дуже привітно, я навіть розплакався.
До нас приходять люди, що тяжко переживають звільнення, ті, що змушені працювати неповний день і заощаджують на їжі, опаленні, дитячій освіті.
Redundant and have been unemployed for a little while. People who are working full time and they're not earning enough to pay for.
Пані Ейкінс керує одним із багатьох харчових банків, розпорошених по Великій Британії. Тутешня система допомоги дещо відрізняється від іспанської. Благодійники не одержують харчі та гроші з єдиного центру, на кшталт Червоного Хреста, а збирають їжу безпосередньо на місці, переважно у великих супермаркетах. Тамтешні клієнти можуть залишити частину покупки на спеціальних ятках.
Що 3 дні ми відкриваємо нову точку, і це лише верхівка айсбергу.
Харчові банки продовжують з'являтися не лише в депресивних містах. У заможних районах благочинна діяльність не менш активна, адже там у людей є не лише бажання допомогти біднішим сусідам напередодні Різдва, а й гроші, на які можна придбати їжу.